В Україні немає судової системи. І мене просто дивує ця зухвалість суду, коли Юрій Віталійович вимагає залучити до матеріалів кримінальної справи ті документи, які, на думку прокуратури, стали основою для його кримінального звинувачення, а прокуратура відмовляється, щоб долучити оригінал постанови і рішення суду, яке, власне кажучи, є основою в обвинуваченні Генеральної прокуратури. Тому абсолютно зрозуміло, що ні новий кримінально-процесуальний закон, ні яка судова реформа, яка була проведена Януковичем, не має нічого спільного з чесним правосуддям. Правосуддя повністю залежне. Залишилися тільки приміщення суду, бачите, отакі, як тут, великі, красиві, якісь чоловіки і жінки в мантіях із ціпами на шиї, купа паперів, які називаються законами, але чесного, справедливого і незалежного суду немає. Тому у нас, як одне з завдань опозиції, з яким ми йшли на вибори, це зупинити політичні переслідування в Україні і звільнити Тимошенко і Луценко. На жаль, сьогодні в парламенті вкотре Партія регіонів відмовилась розглядати закон про амністію та про декриміналізацію статей Кримінального кодексу, на підставі яких засудили і Тимошенко, і Луценко. І це ще одне свідчення, що регіонали і Янукович не готові до жодних компромісів. У нас немає і не буде з ними компромісів, тому що ми вимагаємо того, щоб Партія регіонів і персонально президент зупинилися в арешті і ув'язненні своїх політичних опонентів. Я нещодавно читав заяву людини, яка займає офіс прем'єр-міністра України, про те, що вони готові до діалогу. Так ми також готові до діалогу, тільки звільніть ті, які повинні брати участь в цьому діалозі, а це Тимошенко і Луценко, з тюрми, і ми тоді всі сядемо за стіл, а не з-за грат будемо вести діалог. Мені абсолютно зрозуміло, що цей суд нічого не вирішить, і тому ми, як парламентська опозиція, будемо робити все для того, щоб не тільки прийняти закони, але, діючи всіма політичними засобами тиску, звільнити і Тимошенко, і Луценко, і провести всі ті зміни, з якими ми йшли на парламентську кампанію. Ми довго розмовляли з Юрієм Віталійовичем, він в курсі всіх подій, він молодець, він тримається. З одного боку жорсткі жарти, а з іншого боку, ну, він просто про цих прокурорів і суддів правду каже на судових засіданнях. Що стосується нашої розмови, то, звичайно, також розмовляли про політику, розмовляли про майбутній парламент, розмовляли про те, що треба заходити в парламент, що там треба боротися. Обговорювали ті перші кроки, які в нас вже є в нашому плані роботи Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І він також поділився цікавими думками і по тому, які повинні бути наступні кроки об'єднаної опозиції щодо місцевих виборів, які повинні бути наступні кроки наших партнерів по опозиції щодо відстоювання програмних засад, з якими ми йшли на вибори. Тому це була така розмова і про те, як у нього життя там, і про те, як далі відбудовувати країну.